двадцять п'яте грудня – Католицьке Різдво. Різдво – одне з найважливіших християнських свят. Різдво знаменує народження Ісуса Христа, який, за віруваннями християн, посланий Богом в світ для спасіння людства. Різдво Христове має давню історію з унікальними традиціями та звичаями. Люди прикрашають ялинки, готують святкові страви, колядують, ходять до церкви та відвідують родичів. Різдво для католиків та протестантів є особливим і найважливішим релігійним святом. Напередодні Різдва люди дотримують Адвенту, часу в очікуванні свята, коли люди особливо приділяють увагу духовному життю. Свята об'єднує навколо усю родину, яка з трепетом прикрашає домівку до Різдва. Це символізує віру і шанування Ісуса. Серед символів цього свята особливе місце займає ялинка, а також різдвяний вінок, омела, солома та подарунки. Ввечері двадцять четвертого грудня, коли на небі з'являється перша зірка, родина збирається на святу вечерю. Перед початком трапези глава сім'ї читає уривок з Євангелія, родина співає першу коляду, потім усі переломлюють різдвяний хліб. Після вечері родина збирається до храму на месу надвечір'я Різдва. Меса розпочинається опівночі. Під час неї священник кладе у різдвяний вертеп фігурку немовляти Ісуса. Засяяла зіронька перша, на цілий світ нині горить. Ви руки свої розпростерши, рідню всю свою обійміть. Хай кожен цей день порадіє, зігріє різдвяна вся мить, засяє промінчик надії, щоб щасті і мирі нам жить.